Не то слово, що пісець.
Такою дорогою до крамниці на Павловому полі добирається Алла Саніна.
Обходиться, і оце в мене чоловік на базар їздить машиною. Оце я зараз в кіоск іду, батон купити, а так він їздить на базар. Звісно, довше. Йому вісімдесят лет, мужу. Скільки це бензину?
Понад чотири місяці тому тут стався порив. Магістральна труба з холодною водою не витримала тиску. Вода текла вулицею. Наслідки зафільмували місцеві жителі. Паркан одного з будинків змило водою, фундамент будівлі просів. Комунальники укріпили його металевою балкою. Обвалилась і частина паркану на сусідній ділянці. Полагодили трубу за один день. Це були аварійні роботи. За місяць почали ремонтувати капітально. Тоді заступник гендиректора водоканалу Владлен Волков казав, ці труби не міняли близько сорока років. Перекласти сто сімдесят метрів трубопроводу планували за місяць. Чому знадобилося втричі більше часу, сьогодні пояснює начальник бригади комунального підприємства «Харківводоканал» Ніяз Ахметов.
Но не в одном, в одном трасса идет справа, слева. Очень много коммуникаций идет.
Дуже багато комунікацій проходить.
Техника же не может выкапывать, да, она, ну, ручной, доработка грунта ручной все производится.
Техніка ж не може виколупувати, все вручну допрацьовуємо, та й погодні умови.
Вот труба, да, мы должны укладывать. Пересека-, пересекает кабели, вот так.
Ось труба, так, яку ми маємо укладати.
И рядом идут кабели, вот такие вот К.
Перетинають кабелі ось так, Х Т С. І поряд ідуть кабелі, ось такі, кабель К пишу.
Пишу кабель, кабель. Водопровод, теплотрасса.
Водопровід, теплотраса.
А с этой стороны идут четыре кабеля еще.
І з цього боку йдуть чотири кабелі ще.
Вот наш водопровод.
От наш водопровід, виділю його, щоб ви бачили.
Я чернее его, что вы видели.
Ось у таких умовах прокладається водопровід.
Вот в этих условиях ложится водопровод.
Через те, що просів ґрунт, замінювати аварійні ділянки труб почали і теплові мережі, розповів заступник гендиректора Харківводоканалу Владлен Волков.
Дорожные работы согласно договору Доремстрой. Первые, которые зашли сюда работать, это харьковские тепловые сети. Вот это месяц работы, и мы, в принципе, э, ждали окончания э, работы харьковских тепловых сетей, но было принято решение с учетом того, чтобы ускорить данный процесс.
Першими зайшли сюди працювати харківські теплові мережі. Це місяць роботи. І ми, в принципі, чекали завершення робіт харківських теплових мереж. Але прийняли рішення, щоб прискорити цей процес, все ж ми три тижні почекали, а потім змінили трасу укладання водопроводу.
Все-таки мы три недели э, подождали, а потом изменили трассу укладки водопровода, и в связи с этим у нас плюс месяц добавился.
Через це у нас ще місяць додався. Окрім цього, ще погодні умови.
Кроме этого, еще погодные условия.
Ремонтували труби коштом водоканалу, витратили близько трьох з половиною мільйонів гривень, каже Волков. За його словами, завершать роботи за тиждень. Після цього дорожники відновлюватимуть покриття. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.